Поясніть мені, що означає кадуцей і чому він увінчаний шишкою. Ми знаємо відповідь це запитання. Тобто ми з вами зараз бачимо спинномозковий канал, сушумну, і рух угору і униз спинномозкової рідини, тобто іду та пінгалу. І на кадуцеї все вінчається шишкою, тобто шишкоподібною залозою. Та ну, бути цього не може. Отже, міфи і чудеса – це не про релігійне та містичне, а про наукове і біологічне. З ким асоціювався кадуцей? Із Меркурієм, Гермесом, богом багатства, торгівлі, удачі та красномовства. Якби я виступав перед великою аудиторією, ви зараз почули б мій дуже злий, зарозумілий, протяжний регіт. Що там усілякі брехуни про закон тяжіння, удачі, можливостей та багатства кажуть. Кажуть, кажуть та не доказують і нікому, окрім собі, не допоможуть, хіба що на короткий термін. Не копаючи глибоко, збираючи уламки на поверхні, загортаючи їх у гарні слова та порожні обіцянки. Нате, візьміть чарівні боби, які ніколи не проростають. Тепер ви знаєте значення кадуцея зовсім не в міфічному, а саме в біологічному, медичному науковому сенсі. Тепер знаєте, в чому полягає рідка удача, рідкі властивості залучення в наше життя того, чого бажаємо. Далі, щоб наповнити нашу спинномозкову рідину, мозок і центральну нервову систему, нам таки потрібен той самий елемент, який у давнину йоги називали праною, однак нам потрібно більше конкретики та доказів. І вони обов'язково будуть. Усі люблять чудового актора Джима Керрі. Його стали ще більше любити, коли він раптом кілька років тому почав говорити про духовні, трансцендентальні і езотеричні речі. Він раптом став схожим на мудреця, що впадає то у знання, то у смуток.